Вже біля машини. По зазорам. Тут у нас плюс-мінус. Бампер не ідеально сидить, десь защолка вискочила. По фарі ок, капот тут нормально. Є дрібні сколи, не без того. Тут по фарі так само нормально. Тут трошки нижче сидить фара по зазору. Тут ок. Тут крило трошки нижче, по дверці нормально. Дверка в нормальному зазорі, тут так само ок. Дверка не просажена, водійська. Чуть-чуть. Тут є така подряпина. Може і сполірується. Поїхали далі. Задні сидіння в стані хорошому, зауважень до них нема, в принципі. Є якісь дрібні такі плямки, але це просто банальна хімчистка і мого. Так, по цій дверці. Є питання по болтам, чого вони чіпалися, але далі розберемося. Може, регулювали просто зазор. Карта у нас виглядає нормально. Так само кажу, це легенько.
Що ви кажете, що дверка регулювалась?
С с серветкою, да, болти крутились. Тут по дверці нормально. По порогу так само нормально. Є коцка і є ото у нас корозія. Тут будемо розбиратися, що тут було. Таке. Таке. І виходить, у нас воно йде геть сюди. Во. Руку. Так, то грязь, то не вважається. Так. Ну, дрібні подряпинки, вони споліруються, такі як ось ця, ось ця, це дур... дурниці. Це звичайна експлуатація. Так, тут по цій петлі у нас нормально, а тут нижні болтики крутився і цей, ну вони всі крутилися, але в цілому ок. Кожзам чи шкіра норм, зауважень в принципі немає. Босе, босе, так. Ці болти в нас теж, он, судячи по шайбі, крутилися. Крило не схоже, що крутилося, виглядає нормально. Так. Кермо не мальоване, не шите, таке як було, таке і є, в принципі. Для себе схочете, підмалюєте, то кожному своє, якби. Природній знос. Тут у нас по сидінні трошки просажено, але не перешито. Нормально. Тут у нас така історія. Педальки не схоже, що щось.
Ну, тут просто болотом замазано, то якби таке. Тут підп'ятник нормальний, в цілому ок. Так, підігрів руля, це таке. За кнопки сказав, за це сказав. Підігрів сидінь теж є.
Давай там капот зразу дьорну, лючок.
Да, да, капот зразу дерніть.
Перший лючок, то от завжди все, все, ну в більшості в них все тут от ржаве. Ну тут, тут гарненько.
Ну, тут нормально, да. Підсвіточка у нас працює, це. Так само там ніяких о о окислів нема.
Порти працюють, перевіряв.
Капот у нас не схоже, що крутився. Тут у нас все ок-ок. В цілому нормально. Фара у нас основного світла. Взагалі виглядає гарно. Наклейок на них, в принципі, нема. Треба розглядати по тих кодуваннях. З тим будемо розбиратися. Так. Так, тут у нас по кондьору на трубках запотівань не бачу. Судячи по тому, що конденсат на трубці, то кондьор у нас працювати.
Та я тільки що з ним їхав включеним.
Кондьор у нас працює. Ну, то ж скажу, що видно. По А Б С так. Що дифузор заводський. Тут так само у нас. В цілому ок. Так, по цій петлі у нас не крутило. По фарі так само крило тут не крутилося. Фара у нас кріплення цілі. Зауважень, в принципі, нема. Виглядають норм. Так, опа. Радіатори у нас в нормальному стані. Не запотівши нічого. Зарядка у нас дев'яносто дев'ять.
Тут в цій стороні я ще не знаю. Так. Порожньо. І отут у нас видно, що це воно теж. Ну, це таке. В цілому далі по порогу запитань немає. Так само ця заглушка, вона заводська.